Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам за Твого імені. Він сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить, одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус радів Духом Святим і сказав: прославляю Тебе, Отче, Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумним і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ви тепер зрозумієте, чому я це зробив. Це вам дасть зрозуміти про правильну поставу людини по відношенню до Бога, який говорить до кожного в різний спосіб. Сьогодні говорить до нас через оцей уривок Євангелії дня. Каже євангелист Лука сьогодні, що Ісус каже: прославляю Тебе, Отче Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам, дітям. Так, Отче, бо так тобі вподобалося. Коли Ісус прийшов з місією і проповідує добру новину про Царство Небесне, про відкуплення і спасіння для людини, мудрі цього світу, це книжники, фарисеї, законовчителі, еліта духовна, на жаль, була далека серцем від того, що говорив Ісус. Цікаво, що простий народ, коли ми читаємо Євангеліє, простий народ, Блудниці, митарі, грішники відчували серцем, що особа Ісуса Христа є тою, яка спасає, яка дає надію, яка визволяє. І тому неодноразово Ісус говорить про правильну поставу як дитини, не в розумінні дитячої такої поведінки, маючи певний вік, але дитина як прообраз і символ довіри. Я дитині простягнув руку, дитина дала мені руку. Коли б я зараз до вас прийшов, хто мене не знає, я б простягнув руку, ви би подумали, цікаво, чому він простягає до мене руку, звідки він мене знає. Ми би собі задавали зразу питання, чому і для чого. А може навіть більше того, ви би зразу подумали, що про мене люди скажуть. Дитина має довіру, вона довіряє. Коли книжники і фарисеї чули, що говорить Ісус Христос, вони не сприймали, бо шукали конкретних доказів того, що говорить Ісус. Часто буває так в нашому житті, коли ми не до кінця готові прийняти або ще не прийняли Боже Слово, бо ми покладаємося на власні сили, вміння, успіхи, можливо, навіть і на щось, що стосується матеріальних благ, наших таких людських можливостей через наших рідних і близьких. Але Боже Слово сьогодні каже цікавий момент, що 72 повертаються після місії до Ісуса Христа, і вони мають радість, вони радіють, вони є захоплені, вони є піднесені від того, що відбувається. Вони кажуть, що духи нам коряться. Що говорить Ісус, яку дає відповідь? Каже, не радійте тому, що вам духи коряться, але радійте тому, що імена ваші записані словами в книзі життя. Можливо, сьогодні порозважайте над тим. Коли ми здаємо іспит і хочемо себе побачити на тій картці, чи дійсно ми є вписані серед усіх тих, хто здавав іспит, чи є моє ім'я і прізвище. Коли ви дізнаєтеся, що вам є там ім'я і прізвище, ви радієте, ви розумієте, що вам вдалося.
Чи ви відчуваєте, чи ви розумієте, чи ви хочете перейнятися тим, що означають ті слова сьогодні до мене, які каже Господь, що Твоє ім'я є вписане. Ісус вже там вписав наше ім'я. Нам не треба переживати, що його там немає, воно є вже вписане. Бо Ісус кожного із нас відкупив оцією своєю жертвою на хресті і дав нам можливість бути вже вписаними у цій книзі життя. Чи маємо ми таку довіру, як має дитина сьогодні? Чи маємо ми довіру сьогодні цілковито віддатися Божій волі? Якщо ми читаємо Євангеліє, ми з вами зауважуємо, що апостоли, які були поруч з Ісусом, вони проходили свій шлях пізнання Ісуса. Там був сумнів, там було нерозуміння. Ми знаємо, що коли Ісус розповідає про те, що має з ним статися, учні питають, хто буде перший у Царстві Небесному. Вони десь своє покликання і бути біля Ісуса розуміють, що це є момент влади. Можливо, і сьогодні ми з вами маємо також оцю причину, щоб разом з тими 72 учнями, які приходять до Ісуса, маємо радість на серці. Але, можливо, і маємо з вами якісь на серці розчарування. Можливо, нам не все вдається в нашому житті. Можливо, ми надто концентруємося або зосереджуємося на тому, що нам вдається, те, що ми вміємо, ким ми є. А можливо, ми надто зосередилися на тому, що нам не вдалося або не вдається в черговий раз. Але, каже Євангеліє, це є неважливо. Бо якщо ми на тому зосередимося, то ми забуваємо, що ми є вписані у книзі життя. Сьогодні також є свято Архистратига Михаїла і всіх безплотних сил. Коли діти наші лише починають говорити, ми вчимо наших дітей якої молитви? До ангела-хоронителя, а потім Отче наш, Богородице Діво і інших молитов. Це перша молитва, якої ми вчимо. Ми собі пригадуємо і ми віримо і знаємо, що ангел-хоронитель, який є поруч завжди з нами, вдень і вночі, рано і ввечері. Він завжди є поруч із нами.
Хтось сказав, каже, отче, ви знаєте, був такий випадок в моєму житті, і я розумію, що це була якась особлива сила. Мене ангел охоронив. Я не знаю, що би було далі, якби не Божа опіка і Божа благодать і Божа сила. Кожен із вас, напевно, має такий досвід, що в певний момент ви відчували особливо Божу силу, де людські сили, можливості наші були відсутні, і ми не могли нічого задіяти. Про це також говорять ті, хто в перші дні боронили нашу державу, зокрема столицю Київ. Саме тоді воїни кажуть, що з нами була особлива сила. Ми розуміли, який ворог є перед нами, але те, що робилося в цей момент, ми розуміли, що хтось з нами ще воює. Ми відчували серцем. Ми в руках тримали зброю, але ми не мали страху. Хтось був з нами. І про це говорять, що саме в той день вторгнення наших сусідів в нашу державу з нами було небесне військо. З нами був архистратиг Михаїл. Архистратиг Михаїл означає «хто як Бог». І той, хто говорить сьогодні «хто як Бог», і стає по стороні правди, стає разом з Михаїлом, і він стає поруч із нами у цій боротьбі. Ми є не самі. Ми є ніколи не самі. Лише ворог, який сьогодні духовно хоче посіяти сумніви, зневіру, посіяти нарікання, незадоволення, хоче роз'єднати сьогодні і поширити розбрат у нашій християнській спільноті. Бо це не питання тільки фізичної боротьби чи перемоги, але це є велика боротьба, яка кожного дня і кожної хвилини відбувається в нашому серці. Сьогодні є перемога світла над темрявою. Сьогодні є день, щоб пригадати собі про цю перемогу добра над злом. Ісус посилає тих, кого сам вибрав, 72, щоби йшли в міста і села і приготовили йому місце, там, де сам мав прийти.
Бог потребує нас, дорогі брати і сестри. Бог кожного із нас через тайну хрещення посилає до людського серця. Ми своїм прикладом, своїм заохоченням і способом життя приготовляємо місце і дорогу для нашого Спасителя. Як це відбувається в практичному нашому житті, щоденному? Наші батьки, які навчили нас молитися, які привели нас до храму. Звичайно, пізніше, впродовж нашого життя, кожен із нас оцю духовну практику в різний спосіб переживає і досвідчує, яка це є молитва, і наново, можливо, будує свої стосунки із Богом. Але це були перші початки. Наші батьки були серед тих 72, які приготували наше серце для того, щоб Господь увійшов у нього, щоб Він замешкав. Що означає жити згідно Божого Слова? Його прийняти, що воно є моє, його треба триматися міцно. Ним треба піклуватися, охороняти. Таким гарним прикладом є Пресвята Богородиця. Коли вона чула, що каже ангел до неї, що має з нею статися, каже Євангеліє, вона зберігала у своєму серці. Що це означає зберігати? Бути відповідальним. Хтось сказав, так порівняв, каже, за те слово його треба вчепитися дуже міцно і не відпускати, зробити його своїм. Тому, коли ми з вами сьогодні молимося, як важливо, щоб наповнити своє серце, свій розум, свої думки Божим Словом. Бо саме Боже Слово дає нам нову перспективу, нове розуміння нашого покликання і нашого буття тут на землі. Якщо ми чогось не розуміємо, якщо нам важко щось прийняти, то звертаємося до Божого Слова, що воно нам говорить на ту чи іншу подію, на те, що є в моєму серці. Тож, підсумовуючи сьогодні наші роздуми про важливість Божого Слова, про важливість нашого з вами покликання, бо Бог потребує нас з вами, щоб перемінювати цей світ. І хай Пресвята Богородиця сьогодні також буде з нами, з нашим українським військом, з нашим українським народом, також і з тими, хто сьогодні є так далеко від наших рідних і близьких за межами нашої держави.
Ми сьогодні про всіх пам'ятаємо і молимося, особливо за наше українське військо. Ми молимося і пам'ятаємо сьогодні про наш військовий уряд, державний уряд, церковний, щоб в цей день, віддаючи в молитві себе і кожного під покров архистратига Михаїла і всіх безплотних сил, щоб ми в дусі і правді сказали, хто як Бог. А це означає, що ми не тільки словами, але й своїм способом життя стаємо по стороні Бога, по стороні правди, по стороні спасіння нашого і ближніх. Амінь. Слава Ісусу Христу!